Українська мова, урок сімнадцятий. Розгортаємо зошити на сторінці двадцятій. Хоч, тема нашого уроку – займенник. Почнімо наш урок з перевірки домашнього завдання. Розгорніть ваші зошити домашні. Отже, вправа один. Коментує. Вправу один. Будь ласка, бажаючі, я бачу, Людмилу бачу. Так, будь ласка, коментуй, Людо.
Так, зараз. Секунду.
Можна я? Я вже готова.
Ми вже дамо можливість Люди, Люді прокоментувати перше завдання.
Так.
Будь ласка.
Я навчаюся в четвертому класі. У мене добрі знання з математики, української мови. Мені подобається читати художню літературу. Зі мною цікаво поговорити про пригоди книги.
Так, добре, добре. Лізо, слухаємо тебе цю ж саму вправу, мені теж цікаво дізнатися.
Я навчаюся в четвертому класі. У мене добрі знання з математики та української мови. Мені подобається малювати, грати, гуляти та читати книжки. Зі мною цікаво поговорити про е, пригодницькі книжки та про уроки.
Добре, Аню я бачила, і ти бажала прокоментувати це завдання. Слухаємо і тебе.
Я навчаюсь, е, е, у мене добрі знання з математики, Є П С, української мови. Е, Мені подобається читати е, читання е, англійської е, мови. Е, Зі мною цікаво поговорити про е, книжки та мультики.
Добре. І друге завдання. Закінчи твердження. Частина тексту, об'єднана мікротемою, це Ваня Ларіонов,
Абзац.
абзац. Мікротема – це абзац. Також ви прочитали, списали текст, заповнюючи пропуски і розкриваючи дужки. Цей текст ви сфотографували і надіслали мені для перевірки. То його я перевірю. Добре. І рухаємося далі. Отже, тема займенник. То про що ми будемо говорити на уроці? Про?
Займенник.
Займенник.
Про займенники, так, про займенники. Пригадайте, що таке займенник? Матвію?
Можна я
Займенник це
Самостійна частина мови
Частина мови, яка з, е, з на особу, предмет, на предмет.
вказує на предмети, о, їхні ознаки, кількість, але не називає їх і відповідає на питання хто, що, який, чи скільки.
Так.
Налаштуємося на урок разом з піснею про прикмет, про займенник. Пригадайте всі. Ось так, а що, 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 що? Ні, не буде сьогодні пісні, щось я її не бачу. Тоді розгортаємо карту знань. Будь ласка, пригадаємо, що таке займенник за картою знань. Всі бачимо? І так, ще раз повторюємо. Займенник. Само слово нам підказує, що замість, замість іменника, чи то замінює прикметник, чи то замінює числівник. Тому це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, якщо замість іменника, їхні ознаки, якщо замість прикметника, кількість, але не називає їх. Вказує, але не називає їх. Відповідає на питання, хто, що, який, чий, скільки. Будь ласка, повторюємо. Отже, слухаю уважно. Правило повторює Кирил Німенко. Що таке займенник? Це,
Займенник – це самостійна частина мови,
яка вказує
яка вказує на предмет,
предмети.
на предмети і
Дивись, пригадуй, якщо замість прикметника на що буде вказувати?
на іменник.
При... Прикметник на іменник. Ну, якщо прикметник, то це ж, діти, ознака предмета, тоді займенник вказує на ознаки. А якщо замість числівника вживається, то вказує на що? На кількість.
На кількість.
Ще раз повторюємо разом.
Можна я?
Можна я відео?
Читаємо разом, запам'ятовуємо. Читай, Кирило, будь ласка. Займенник.
Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх, відповідає на питання хто, що, який чи скільки.
Поставте вивчити. Нарешті вже вивчить це правило. Слухай, Даніл, чула, повтори це правило.
Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх і відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки.
Ось так, ось так треба знати правила. Далі, будь ласка, пригадуємо, ми з вами вивчаємо особові займенники. Про інше тільки говоримо, всі інші ви вчите, будете вчити в, в середній школі. Пригадаємо особові займенники. Люди, будь ласка, пригадуємо.
Перша особа я, ми, друга особа ти, ви, третя особа він, вона, воно, вони.
Так, так, пригадали. Далі, у реченні яку роль виконують займенники? Стася, будь ласка, пригадуємо.
У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники, числівники.
Так, от яку частину мови замінюють, таку роль і виконують. Якщо замість іменника, то це може бути підмет, може бути додаток. Якщо ви, ви замість прикметника, то що це? Обставина, о, ознака, означення. От, от мені ця обставина. Якщо замість числівників, так само пригадуємо. Рухаємося з вами далі. Виконаємо вправу. Отже, ми з вами пригадали, що таке займенники, пригадали роль займенників в реченні, повторили особові займенники, а також пригадаємо правопис особових займенників з третьої особи. Пригадайте, після прийменника у займенниках третьої особи з'являється яка літера, Людмила?
Е, Літера
Показую, показую Н, да, пам'ятаємо, після прийменника займенники третьої особи пишемо з буквою Н.
Н.
Біля нього, за нею, до них. В орудному відмінку, навіть і якщо і немає прийменника, то у нас з'являється ця літера. Пригадали. Виконаємо вправу п'яту. Відредагуй і напиши речення, замінивши повторювані слова займенниками. Розгорнімо наші зошити, записуємо число, а сьогодні у нас двадцяте лютого, двадцяте число місяця лютого. Пишемо.
Вибачте, що е, так пізно зайшов, бо, бо у мене просто два рази комп'ютер крашнувся.
Пише число. <clears throat> Ти нічого ще не пропустив.
Класна робота. двадцяте лютого класна робота. Вправа п'ять. Написали посередині вправа п'ять. Отже, ваше завдання – відредагуй і напиши речення, замінивши повторювані слова займенниками. Одна хвилинка на те, що ви зараз прочитаєте, подивитесь, що треба тут виправити. Отже, хвилиночка. Поки що нічого не пишемо, будь ласка, поки що читаємо, разом розберімо, потім запишете. Готові. В довідці у нас слова, а саме займенники, їх, вона, їй, стільки. Перше речення читає Софія, будь ласка. Перші два речення.
Оленка вирощує фіалки.
Так, перші два речення прочитаю. Оленка вирощує фіалки, так почули. Друге.
Оленка поливає фіалки щодня.
Бачимо повтори, будь ласка, редагуємо.
Так.
Замість Оленка
Пишемо вона. Вона поливає їх щодня.
вона. Так, і замість фіалки їх. Вона їх. Є. Далі читаємо. Слухаю уважно, читає далі Матвій, будь ласка, наступні два речення. <clears throat> Бабуся, Матвію, бабуся придбала. Так,
Бабуся прид...
так, читай.
Бабуся придбала п'ять мотків пряжі. Бабусі потрібно саме п'ять мотків, щоб зв'язати мені светрик.
Так, будь ласка, бабуся придбала п'ять мотків пряжі. Залишаємо.
Можна я, можна я.
Матвій у нас вже коментує. Далі Матвій замість бабуся що робимо? Пишемо займенник.
Бабусь... Бабусь...
Бабуся придбала п'ять мотків.
Їй потрібно саме п'ять мотків, щоб зв'язати мені светрик.
Так, їй Потрібно саме скільки?
Тільки мотків, щоб зв'язати мені светр.
Скільки. Так, пишемо, діти, запишемо відредагований текст. Три хвилини на те, щоб записати відредагований текст. Я б хотіла бачити Ваню, Даміра, всіх, хто може увімкнути камери, вмикайте, діти, так мені набагато легше працювати. Так, бачу, дякую, Кирило, побачила. Пам'ятаємо, хто написав, показує. Так, побачила Софія, вже написала, добре, дякую.
Хто написав уже наступну вправу, читає завдання. Не гаємо часу.
А інші речення з абзацу чи ні?
Другу частинку бабуся з абзацу написано. Так, побачила Даніїл, але фон і воно не дає мені бачити. Ну, добре, написав. Хвилина. Вже і так даю додаткову хвилину. Готова, Аня? Що рука? Все добре. Так, побачила, Ваня Ларіонов дописав. Добре, дякую. Так, побачила, Люда дописала. Дякую, все добре. Так, все, діти, час. Час вийшов. Хто не дописав, як, як завжди.
Можна показати?
Так, Ліза, показуй. Бачу Аня, Ліза. Фон заважає Лізу. Ага, все бачу. Добре, все, дякую, дякую. Хто не дописав, залишайте рядочки, обов'язково дописуйте, пам'ятаєте це. І наступна вправа шість. Лізо, прочитай нам завдання, що треба зробити.
Оленка в А. О. Е, Прочитай уривок поезії Володимира Сосюри, ставлячи займенники в потрібну форму. Заповни пропис.
Так, будь ласка, хвилиночка. Перечитали, подумали, як змінити займенники, що в дужках, поставте їх в потрібну форму, поміркували і обговорюємо разом.
Отже, Кіра Воронцова, починаємо коментувати, будь ласка.
Ріка дитячих літ моїх, Дінець, я знову перед тобою. У мандрах я не розгубив.
Добре, тільки зупинимося, Кірочко, і вставимо всі букви. Ріка дитяча.
А, дитячих и.
И вставляємо. Літ моїх, сказала, то треба ж записати мої.
Моїх.
Так. Далі Донець, знак м'якшення.
Дінець, м'який знак.
Ой, що ж я написала? Знак м'якшення.
Ну, это такое бывает.
Так. Донець. Не на ту букву, поруч стоять букви. Я знову перед
Тобою.
тобою.
У мандрах я не розгубив.
Добре, дякую. Добре, дякую, Кіро.
З.
Далі продовжувати буде Стася. У мандрах я,
В мандрах я не розгубив з
кажем, так, до,
до тебе вірну любові.
до тебе, так, вірної любові. Добре, продовжує далі Кирил Німенко до,
До, е, м, до, ц- до, до цих,
до цих, так, осик,
до сик, до верб, до верб оцих,
оцих, так, до верб оцих, до круч.
до круч багряних і до неба.
Добре. І продовжує Дамір Жуков на крилах споменів. Даміре? Не чую Даміра, не бачу Даміра. Продовжує далі Аня.
Накрили споменів. М, Я
На крилах споменів.
на крилах споменів.
Допоможи. Дивись, мій, то споменів чиїх?
Мої.
Моїх.
Мої.
Моїх. Так, розібралися. Споменів моїх я Аня, продовжуй. Я.
Е, Я
Хто вже знає, кажіть.
Кожну.
Летів до тебе.
Кожну. Я кожну мить
Мить л и летів до
летів і, ану подумай,
ле ле
ле, лет, летів до
до них, до тебе.
ти, до тебе. До тебе. Так. Розібрались. Дивіться, установи зв'язки між словами в другому реченні. Людо, шукаємо друге речення. Де друге речення? Швиденько, Людо, прочитай нам його.
А друге речення це е, у мандрах я не розгубив до тебе вірної любові.
Так, шукаємо підмет і присудок, Людмила.
Е, під, підмет я
Про кого говориться в реченні? Я
присудок розгубив.
не розгубив.
Не розгубив.
Не розгубив. Так. Далі встановлюємо зв'язки. Не розгубив чого?
Вірної любові.
Любові, якої вірної.
Вірної.
Так, так, добре. І не розгубив у чому? У мандрах. Так? І любові до кого? До тебе. Так. Ставимо питання від одного слова до іншого. Розбери забудовою слова у мандрах і любові. Розбираємо забудовуємо слова. Змінюємо у мандрах. Поставили в називний відмінок. Що? Мандри.
Мандр.
Нема чого мандрів. Закінчення
Ах.
ах.
М.
Як називається частина слова без закінчення?
Основа.
Основа. Шукаємо корінь, добираємо споріднені слова. Які споріднені слова можна дібрати?
Мандрувати.
Мандрувати. Людина, яка мандрує, як називається?
Мандрівник.
Мандрівник. Корінь.
Андр.
Любові.
Можна я Лізу помилочку порахую?
Будь ласка.
Закінчення і основа любов, е, корінь любов.
Ось тут подумай.
Ну,
Любити, любе
любити, люб, люб і ов це суфікс.
і ов суфікс. Дуже добре. Так, добре. Дивіться, що ми будемо робити далі. Сторіночку двадцяту ми сьогодні опрацювали. Сторіночку двадцять першу залишаємо на четвер. Ну, плюс будуть додаткові завдання. Ваше домашнє завдання – це великі перегони. Ви бачите? Тільки великі перегони. Домашній зошит залишаємо на наступний урок, опрацюємо на уроці. Але це ще не вс-, але це вс-, ще не все.
Во, я тут.
Почули мене, що це ще не все? Так. Зараз я вам, е, даю в чат посилання, і ми потренуємося робити тестову роботу. Потренуємося декілька хвилин на виконання тестової роботи, десять хвилин.
Зараз чи потім?
Ну, зараз, прямо зараз зробимо і, е, на уроці ж прямо зараз і перевіримо. Зрозуміли мене?
Мне должна мама прислать, если мы это на все уже включено.
Це, діти, ми тренуємося, це не те тестування, що ви там думаєте. Ось, це тренуємося. Я кинула посилання, прямо зараз на своїх, е, ком-, гаджетах відкривайте, побачили його в чаті? Відкривайте, там, де ім'я, просто напишіть своє ім'я і виконуйте завдання. Так, у вас сім хвилин. Ну, хай буде десять, не більше. І перевіримо.
И в девять.
У зумі?
А.
Е, І перевіримо. Отже, зараз я зупиняю, е, запис уроку. Так, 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 так.
О.
Чи хай вже? Мгм.
Почекайте, не хоче.
Отже, зараз ви відкриваєте, робите, і ми потім перевіряємо. Так, будь ласка.